Мода на платівки повертається, і це не ознака старомодності. Меломани стверджують, що кращого звуку, ніж на вінілі, немає. В австралійському Мельбурні на платівки пишуть сучасні хіти, каже Микола Прудник.
З настанням ери цифрових технологій чимало цікавих гаджетів відходять у минуле назавжди. З цим категорично не погоджуються жителі австралійського Мельбурна. Місто переживає справжній бум вінілових платівок. Їх купують як любителі записів шістдесятих-сімдесятих років, так і шанувальники сучасної музики. Новітні шлягери на вінілах нині записують чи не у кожному куточку Австралії.
If you were to stand in the shop and survey us for a day and you were to count all the people that walk in the door, you'd find ninety-five percent of them go straight to vinyl.
Якби ви постояли в магазині впродовж дня, то побачили б дев'яносто п'ять відсотків відвідувачів одразу прямують до стенду з вінілами.
Минулого року продажі платівок зросли на сто двадцять сім відсотків. Лише у Мельбурні їх продали двісті вісімдесят тисяч екземплярів. Це ще доволі невеликий відсоток на ринку аудіозаписів. Утім, порівняно з сі ді-дисками, популярність яких стрімко падає, про смерть вінілових платівок поки що говорити рано.
На відміну від цифрових гаджетів, які ми називаємо приладами одноразового використання, програвач платівок та самі платівки можна витягнути зі скрині на даху й через тридцять років.
Unlike all the consumer electronics disposables that I conditioned to throw away, a record player you'll still have in thirty years' time. It's much more like buying a violin than it is like buying a digital camera.
Це дещо більше, ніж просто музика.
Нині захоплення старезними платівками усе більше охоплює молодь та активно обмінюється ними у школах та університетах. А на інтернет-форумах на раритетні вініли юнь влаштовує справжнє полювання.
Rather win that out of it.
Микола Прудник, новини на першому.
I hate fire.